Місяць тому ми запустили по центральному проспекту Соборному десять автобусів великої містності. І зараз ми чуємо добрі відгуки. Протягом наступних півтора тижні наступні десять автобусів будуть запущені по вулиці Перемоги, які з'єднають безпосередньо будинок культури металургів та космічний мікрорайон по Перемозі безпосередньо. Хочу наголосити, що в історії Запоріжжя за останні десятиріччя жодного разу не було великих автобусів на Перемозі. Вони є вкрай потрібні і вони точно будуть запущені. Що стосується набережної магістралі, це те опитування, яке ми спільно з вами робили. Ми прийняли рішення, що будемо запускати цей маршрут навесні, коли буде більший попит безпосередньо серед мешканців безпосередньо на набережну. Так само вчора ми, вчора в мене була зустріч з колективом Хортиці, Хортицького музею. І ми обговорювали, яким чином покращити сполучення безпосередньо з Хортицею. Буквально днями ми опрацюємо це питання і, скоріш за все, буде рішення таке гібридне. Зараз ми запустимо більше маршрутів на вихідні дні, а влітку ми запустимо щоденні більше маршрутів для чого, для того, щоб було сполучення.